Вітаю! тридцяте червня двадцять п'ятого року. Троянда Ред Кінг. Ну, так вона була в мене підписана. Під такою назвою я її купувала, як Ред Кінг в'юнка троянда. В позатому році з міста Герой Харків з окулянта. Хто не знає, що таке окулянт, я тоді сама не знала, що таке окулянт. Це корінець, замотаний в целофан, невеликий корінець, і з нього двічі одна гілочка. І все. Ну, це, виходить, саджанець його на шипшину окулірували, і він у них скількись побув, і оце вони його продавали. Ну, я, чесно кажучи, тоді сама не знала, що таке окулянт. Ну, вони були не дуже дорогі, ну, може, двадцять дев'ять гривень, чи щось таке. І ото я їх багато накупила. Ну, а потім, коли прислали, ну, що ж уже було робити, я їх посадила. І дуже гарно, особливо оцей саджанець і поруч там рожева перлина пішли в розвиток. Ну, так гарно, дуже гарно. Оці дві троянди пішли в розвиток. Перший рік квітли, в тому році, це в тому році вона була, ну хто знає, як, якщо з нуля до є, садилася вона. Ну, два роки цьому кущу. В тому році вона квітла, і ось в цьому. А в цьому році взагалі такий гарний кущ став. Кущ високий, більше ніж півтора метри, багато квітів. І ця троянда дуже зимостійка. Я її виставляла навесні, показувала, яка вона в короткому відео, що жодна гілочка не померзла. Її обрізати взагалі нічого було. Ну так, зверху трішки обрізала, а так і нічого було обрізати, бо всі гілки вийшли з зими такими, як і зайшли в зиму. Жодна гілочка не зіпсувалася. Дуже гарно перезимувала, дуже зимостійка ця троянда. Не хворіє, не хвороблива, насиченого червоного кольору, більше до бордового. А коли троянда тільки розпускається, вона як на картинці намальована. Отут вона темно-рубинового кольору, червоного всерединці. Потім розпускається звичного червоного такого бордуватого кольору. Пуп'янки дуже красиві.
Бокалоподібні, келихоподібні. А квіточка, як розпускається, ну, такою становиться. Вже не келихоподібна. Листя блискуче, темно-зелене, приємний аромат. А, і ще квітка, коли розпускається, бачите, он білі такі смужечки є. Ну, зараз їх щось не так видно, а то на деяких квіточках були вони, а ось, білі смужечки. Ця троянда, я ж вже казала, замовлялася як Ред Кінг, витка троянда. Але я дивилася в інтернеті потім, не нахожу я Ред Кінг витку троянду. Є Ред Кінг чайна гібридна троянда. Ну, на чайно-гібридну вона не дуже схожа. Це або шраб, або витка все ж таки троянда. Бо чайна гібридна, ну, це дуже розлогий кущ для чайно-гібридної троянди. Є е, Queen Red, це королева, червона королева. King – це король, Queen – це королева. Може, це Queen? Ну, не знаю, може хто точніше знає, може хто напише точну назву цієї троянди. Ця троянда тримає спеку, бо в тому ж році спека, яка була, і дощі. Ну, ось уже, бачите, дощі кожен день, ось вона трішки, ну, так ось хиляться квіти. Так вони ось поки тільки розкрилися, не хиляться, а потім починають хилитися, бо води багато в них. Вони і зараз мокрі, ось і руки мокрі. Бо вони не встигають просихати, дощі, дощі, а в тому році посуха і спека. І ця троянда все витримує. Зиму, зиму вийшла чудово. Ну, тільки позитивні відгуки про цю троянду. А що ще потрібно від троянди? Не хвороблива, рясно квітне, багато квітів. До речі, ці квіти підходять на зріз. Я собі різала ці квіти і в вазі так декілька днів, днів п'ять стоять. Ну, якщо, звісно, не вже зовсім розпущену квітку, а таку, то вони у вас і в вазах постоять. Ну, гарна троянда. Листячка яке блискуче, хороше.
Ось тут щось нема квітів, тут звідси я, мабуть, вирізала. А ось як вже відквітає, ось якою вона становиться. На цьому буду завершувати. Вже сонечко, телефон перегрівся. Дякую за перегляд. Всіх гараздів вам. І дякую всім нашим українським воїнам, що бережуть нашу державу. І слава нашим З С У.